Ну що, друзі, привіт! Повертаємося до виробництва квітів. Всім новим фоловерам, є таке модне слово, нагадую. Місце розположення наше Західна Норвегія, неподалік міста Норхеймсунд, Одда, Берген. Займаємося вирощуванням літніх квітів, таких як лобелія, братчики, стемурки, три чи чотири види маргариток. Робимо неперевершеної якості підвіски, ампули. І все вам в майбутньому покажу. На сьогоднішній день у нас двадцять сьоме листопада. Холодно, сніг. Ми запустили опалення, провіряємо все. Благо Анатолій провірив вчора наші новітні теплові насоси, вони працюють. На сьогодні просимо вас підписатися і слідувати за нами. Привіт! Підгазуй, підгазуй так! А-а-а! Добре, от так пішов. Віктор.
Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sand meets sea. That we can be together, that we can be together, that we can. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sand meets sea. That we can be together, that we can be together, that we can.